Всім привіт! Я на вулиці Кліматичній, це у Брюховичах. Хочу вам показати в продаж, які маю котеджі. Етап котеджів — це ще будівництво йде. Це у нас тільки перший поверх зараз побудований. Це у нас парка з двох котеджів. Технічними приміщеннями вони будуть з'єднані. Кожен котедж буде мати по 165 метрів квадратних. До кожного котеджу загальна площа ділянки по 4 сотих землі. Усі центральні комунікації. Поруч у нас окремо стоячі будинки, таке теж котеджне містечко розвивається. Дуже красиве місце затишне в старих соснах. Продаж котеджів без комісії. У відео у вас буде візуалізація кінцевого результату, як вони будуть виглядати. Готові до продажі. Вже можемо вже розмовляти і підписувати договір по даним котеджам. По ціні прошу дивіться в описі, там все розписано буде в нас. Продаж без комісії. Кого зацікавило, прошу телефонуйте, пишіть, і я вам надам більше інформації, або зустрінемося вже на місці і оглянете на саму локацію і на самі котеджі, на якість будівництва.